Мгм. Починайте.
Доброго ранку. Е, Сьогодні шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Відбувається засідання постійної комісії з гуманітарних питань, питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, поводження з майном, що може бути неправомірною вигодою та подарунками. Присутні Іващенко Віта Леонідівна, Письмена Зоя Федорівна, Сушич Олена Миколаївна, Короб Лариса Володимирівна. Е, Так, на засідання кворум є. На руки розданий проект е, порядку денного та проект рішення. Чи будуть зауваження до, до, по- до, подань, да, до поданих документів?
Поданих документів.
Ні, зауважень немає.
Е, Тоді переходимо до розгляду першого питання. <clears throat> Доповідає Гавриш Оксана Борисівна, секретар Леськівської сільської ради.
Так, перше питання про внесення змін у кількісний і персональний склад виконавчого комітету Леськівської сільської ради. У нас е, відбулися зміни у е, кадрах. Звільнилися дві особи, які були членами виконавчого комітету за посадами. Це Загородній Олександр і Якимчук Андрій. Виникла необхідність вивести їх із складу виконавчого комітету для того, щоб можна було, е, ну, від цього залежить кворум, да? І люди вже в нас не працюють. А також затвердити загальний склад виконавчого комітету у кількості дев'ятнадцять
Чи є зауваження, доповнення?
Ні, немає. Немає.
Прошу голосувати поіменно. Зоя Федорівна.
За.
Олена Миколаївна, Лариса Володимирівна.
За.
Е, Я теж за.
осіб.
<clears throat> Висновок позитивний. Переходимо до другого питання. Доповідає Гавриш Оксана Борисівна, секретар Лисівської сільської ради.
На виконавчому комітеті <clears throat> у листопаді місяці, в жовтні, було до- е, надано доручення нашому відділу освіти, культури, молоді і спорту про розроблення проекту положення про молодіжну раду Леськівської сільської територіальної громади. Дане положення було розроблено відповідно до е, постанови Кабінету міністрів тисяча сто дев'яносто вісім від вісімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року про затвердження типових положень про молодіжні ради. Е, Воно адаптоване під нашу сільську громаду, під наші сільські реалії.
Е, Перший крок у нас буде це затвердження самого положення. У проєкті рішення пропонується другим пунктом доручити Леськівському сільському голові у термін, визначений чинним законодавством, подати на затвердження ради склад ініціативної групи з підготовки установчих зборів для обрання молодіжної ради за участю представників інститутів громадського суспільства та молоді Леськівської сільської територіальної громади. Процедура яка? Є положення, згідно положення є не менш, не більше шістдесяти днів, коли Рада затверджує ініціативну групу, та, за поданням сільського голови. Потім ця ініціативна група впродовж там трьох місяців готовить установчі збори, до яких подають кандидатури наші там установи, молодь як фізичні особи від себе, молодь це у нас від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, і потім шляхом рейтингового якогось там оцінювання будуть відбиратися члени до молодіжної ради. Їх має бути не більше тридцяти п'яти осіб. Ми перший крок.
Чи є зауваження, доповнення?
Немає.
Прошу голосувати поіменно. Зоя Федорівна, Олена Миколаївна, Лариса Володимирівна, Іващенко за.
За. За.
Висновок позитивний. Порядок денний вичерпаний.
Дякую за участь.
Дякуємо.
Дякую.